У Рожищенському районі працює двадцять шість дошкільних навчальних закладів. Їх відвідують більше тисячі дітей, майже половина малюків району віком до шести років.
Як тільки сонячна погода і малеча не спить, всі одразу поспішають на подвір'я, де споруджено ігрові майданчики. У кожного із сорока п'яти дітей свої улюблені заняття. А що в садочку навчилися?
Рахувати.
Ще що?
Писати. Малювати.
Дошкільний навчальний заклад у селі Кременець останнім часом змінюється. За рахунок коштів місцевого і районного бюджетів тут встановили пластикові вікна, переобладнують кімнату для занять фізкультурою, молодшу і середні групи об'єднали в одну, а у старші діти готуються до школи.
Оскільки в закладі є приміщення для відкриття третьої групи, то проханням батьків є, щоб в цьому році відкрили цю третю групу.
Щороку у селі Кременець збільшується кількість жителів. Що радує, молодь не залишає домівки і не поспішає у міста. А отже, необхідно створити умови для них і для їхніх дітей.
Село перспективне, газифіковане, освітлене майже все. Є, в більшості є водопровід. Ну, я думаю, що це перспектива. Від обласного центру вісімнадцять кілометрів, від районного центру чотири кілометри.
Нещодавно в селі завершили будівництво дороги з твердим покриттям до райцентру і освітлення вулиці Рожищенська.